Друзі, давайте поговоримо про позитивний досвід нашої держави. До 2023 року місто Курман мало назву Красногвардійське, що, погодьтесь, одразу асоціюється з Радянським Союзом. У перекладі з кримсько-татарської Курман означає «польовий стан». У 1874-75 роках тут пролягала залізниця. Згодом була споруджена станція, яка стала важливим пунктом збуту зерна. Поряд з нею оселилися заробітчани, що викопали там землянку. Сьогодні поряд із селищем пролягає магістральна залізниця Севастополь-Сімферополь-Мелітополь, що з'єднує Крим з материковою частиною. Селище було перейменовано після депортації кримських татар у 1944 році. Оскільки назва Красногвардійське має явний ідеологічний характер, то доцільно використовувати назву Курман, що й було зроблено постановою Верховної Ради України у 2023 році.